Дорогоцінні, чому прийшла війна в нашу Україну, ця розруха, це вершники апокаліпсису, це все результат людського безбожжя, коли гріх узаконюється, коли люди говорять, що я живу по благодаті, Бог і любов все покриє, я можу жити, грішити як хочу, коли мамона, гроші ставляться на перше місце. І це якраз всі вчинки людські. Але треба розуміти, що Україна ще не взята, тому що сам Бог бореться за Україну. І щоб закінчилась скоріше війна, це все, кожному з нас треба прийти до Бога, покаятись, народитись духовно, стати частинкою живої церкви, слідувати за вченням святих апостолів, виконати призначення і нести цю істину Слова Божого, щоб люди не пускали вершників апокаліпсису.